Неможливо повністю припинити кохати колишню. Ми завжди знаходимося в процесі одужання. Знаходимося тут, в клубі анонімно закоханих в колишню.
Всім привіт, мене звати Саша.
Привіт, Саша.
Мені тридцять один, і моя дружина думає, що ми назвали доньку на честь моєї прабабусі. Хоча насправді так звали мою колишню, яку я досі кохаю.
Через цю слабкість зараз від нього за двадцять років до іншого чоловіка піде вже друга Даша.
Вона сниться мені. Щоразу після того, як в мене секс з кимсь іншим. Тому я замовляю собі повій, аби вона мене пообіймала, принаймні уві сні.
Дякую, що поділився з нами цим.
Терапія ускладнилась, коли пісня Макса Коржа «Мотильок» стала поза законом. Та ми все одно даємо результат. Арсена звільнили з роботи, коли він три дні поспіль дивився актуальні історії своєї колишньої в інстаграмі. Зараз він вже рік не вбивав її профіль у пошуку. Сьогодні, у свій день народження, він готовий перейти до нового етапу. Сьогодні він видалить її останній нюц зі свого телефону.
Я видаляю.
Тільки мені скинь спочатку.
Пацани, вона написала з днем народження. Написала з днем народження. Вона мене любить! Вона мені досі любить! Лузери! Вона мене любить! Любить!
Знаєте, чому він повернеться? Бо це ми перейменували йому контакт, аби перевірити, чи він насправді готовий. І виявилось, що ні. Надсилай.